Доброго дня, малята! Сьогодні ми пограємося з вами у гру, яка називається Міркувалочка. Так чи ні? Кити живуть в акваріумах? А де живуть кити? Коти їдять рибку? Що ще їдять котики? Кури живуть у воді? Де живуть курочки? Павуки говорять мяу? Хто говорить мяу? У хмарах росте трава? Де росте трава? Сонце жовте? Якої воно форми? Морква росте у ґрунті? Які ще овочі ростуть у ґрунті? Морозиво лікує горло? Чому? Яблучка ростуть на деревах? Що роблять із яблучок? Зайчик вміє літати? Хто вміє літати? Бджоли літають? Яку користь приносять людям? Хліб росте на деревах? З чого роблять хліб? Літак плаває морем? Що робить літак?
Рибки живуть у вулику? А де живуть рибки? Корови їдять ковбасу? Що їдять коровки? Собаки дружать із котами? Як говорить собачка? А як говорить котик? Влітку йде сніг? Коли випадає сніг? Трава зелена? Хто із тварин зеленого кольору? Чи буває дощ із цукерок? Хто любить цукерки? Молодці! Ви сьогодні дуже старалися. Відповіли вірно на всі запитання. До нових зустрічей!